Вже Пепа теж тут, в цій клітці. Діма воно доробляє, варить. Малявки вже знакомляться із Пепою. Єлі ми її загнали, ребята. Треба було добре собі печінку поколотити, поки ми її загнали. Ой, треба від сварки. Зараз заварює калітки повністю, бо немає навісів. Нема поки що за що купити їх. То поки заварює наглухо, потім куплю навіси, повідрізає і поробить калітки. І все, все буде добре. Зараз тут двері закриються вже, рипати ми їм вже не будемо. І вже буде їм добре. Малявки такі вредні, перевертають і каструлі собі, і з водою, і з їдою. Пепі приварили корито, а їм треба буде, є у мене таке відро желізне воно. Треба з того відра зробити буде корито.
Спати лягла.
Ну вона набігалася, слухай. Ляглася наша Пепуля. Наганялася, все червона на морозі. Холодно. Ну вона сьогодні й довго гуляла. Вона сьогодні нагналася так, що вона ще зроду стільки не бігала, як сьогодні. І ми заморилися з нею. Ті малявки вони. Що таке, Пепочка, що? М? І все. Подружки, ще тут треба буде цей весь хлам розбирати. І робити ще тут дві клітки. Куди цей весь хлам? Поняття не маю. <laughs> Бачите. Мої красуні, Пепочка. О. Все, наганялася дівка. Наганялася моя дівка, да, Пепа? Заморилася ти сьогодні. <laughs> Пепочка. Моя дівчинка, да, і по сраці получила, каже, да. Поки не взяли щити і щитами не почали переганяти. Да, бо, каже, я боялася, не знала, куди заходити. Я вод- зерна їй насипала, ще зараз води насиплю. Моя кукла.
Води ще, ще налью. Тим гаврикам теж зараз ще дам зерна. І водички налью, і буде спокій. Вони своє зерно поперевертають, паразити малі. Ой, бачите, все перевертають. Що, мишенята? М? Мишенята. Мишенята, Валюха, Люська, Люська, Валюха. <laughs> Отак. Все, їсти дали, пити дали. Всі довольні. <laughs> Пепа знайомиться з Валюхою. Люська їсть. Люська зайнята. Ні, то Валюха їла. Люська знайомилась. Да, Люськи, бачите, більше темніших п'ятнів на ній. То Люська у нас нишпорка. Ну? Ха-ха-ха. Пепулечка. Заморилася сьогодні, да? Набігалася, йо-майо, каже. Скільки я сьогодні наганялася. <laughs> Отак, отак, лягай, лягай. Лягай, моя девочка, лягай. Отак. О, що це таке? <laughs> Пепа, що зробилося? <laughs> А, Пепулечка, що зробилося, доця? Каже, ну я в баню, це що за хата? Да, що за хата, каже? Не перелякали дитину. Ай, боже, боже. Ох, якраз Діма дзвонить. Нічого, зараз перезвоним. <laughs> Отак, ребята, отакий у нас був сьогодні день. День великого переселення. Водичка є в дівчат теж. Ці мишенята ростуть помаленьку, потихеньку йдемо в ход. Ростуть, правда, малі? А кі пузатіні в руку, Богу дякувати. Отак. Зараз ще буде їм лучше, ще веселіше піде. <laughs> Ця тумбочка біля них. Буде хорошо. Лампа їм світить, у них там ще сухенько, ще чистенько, прибирати ще не треба. Буде хорошо буде. Да, Пепочка? Пепулечка, мостися, доця, спати давай, мостися. Давай, доця. Набігалася, награлася. Айда спати.
<laughs> О, так. О, так. Ще якби ти в загул зайшла, вообще було би добре. Да, дівко? В кінці місяця, щоб ти нам загуляла, і буде добре, мама тебе покриє. Будемо чекати поросяток. <laughs> А ті все інтересно. Люська! Все тобі цікаво. Що ж то таке? От любопитно. Угу. Вже Валюха пішла знайомитися. І апетит проснувся, да, дівки їсти зразу почали. Ще надо буде, ще треба буде, Діма, з того відра зробити кормушку, да? Зваримо. Перерізати. А? Бо ж диви, що роблять зараз. Перевертають. Паразитки. Мгм. І так. Все, друзі, люблю, цілую. Дякую, що ви з нами. Дякую, що підтримуєте нас. Бачу, нові люди приходять, підписуються. Дуже приємно. Якщо у когось є якісь запитання, пишіть, буду відповідати. І всім пока. До зустрічі в нових відео. Пеп! Пепа! Пепа! Кажи пока, Пепа. Пепа зайнята. Пепа вся в влюблених чувствах. І так.